Покористувавшись ось цією колонкою, я кардинально змінив свою думку про портативні колонки інших брендів. Якщо ви дивитесь мій канал, то ви знаєте, що моя основна колонка, вона була часто в кадрі, це була J B L Pulse п'ять. Це не в образу J B L, не в образу власникам даних колонок, але Marshall Emberton два, відповідно, сьогодні вона на огляді, дуже сильно мене вразила по якості звуку і по балансу частот. Якщо ви цінуєте дійсно якісний звук і хочете максимально всі нотки в вашому улюбленому треку прослуховувати, то ось цей варіант дуже класний. Відповідно, Marshall там лінійка досить велика, колонки по-своєму круті. Але от звук реально вражає. Не дивлячись на габарити, колоночка така досить маленька, вона має потужність двадцять ват, вона голосна, в неї хороший бас, у неї є класний еквалайзер, є прості налаштування, є відповідно офіційний застосунок, який можна поставити на смартфон і налаштовувати колонку. До того ж, версія Emberton два, вона підключається, підтримує точніше стереопару. У мене дві колонки, я використовую і для ноутбуку, коли там дивлюсь фільми, прослуховую музику, взагалі монтую відео, навіть підключаю до смарт-монітора свого, і е, колонка відтворює звук в іграх через PlayStation. Я задоволений, от реально все дуже класно, і в цьому відео все в деталях вам розповім. Ну і хоча б якось постараюсь відтворити звук у цьому відео. Що можу сказати по дизайну даної колонки? Виглядає вона, скажімо так, і сучасно, і трошки ретро, і е, дуже виглядає вона так професійно. Мені подобається виконання, це класичний дизайн, тут немає підсвітки. Якщо для вас це важливо, то відповідно в Marshall не використовується підсвітка. Але вона дуже гарно виглядає, класно такий золотистий логотип, металева сітка перед-зад. І, до речі, фішка цієї колонки в тому, що тут, виходить, два динаміки спереду і два динаміки ззаду. Тобто, якщо ви колонку так поставите десь на столі, там знаходяться люди, тут знаходяться люди, то ви будете чути, скажімо так, рівномірне звучання. Якщо плюс поставити її до стінки, наприклад, як в мене під монітором там стоїть, звук відбивається від стіни. У мене, правда, там поролон, але все ж таки звук буде відбуватись і звучання буде таке більш цікавішим, глибоким, об'ємнішим, ну і, звичайно, голоснішим. Тому це однозначна перевага. Наприклад, в J B L Pulse п'ять в мене там було сорок ват, і якщо брати по динаміку, там один основний динамік і один пасивний. Тобто основний динамік тридцять ват і пасивний на десять ват. Так? Тут іде два динаміка основних і два пасивних, скажімо так. І плюс мені подобається, що от триста шістдесят ефект працює, хоча в J B L теж він там є, але два динаміки, які основні по звуку, вони реально вирішують. Що стосовно покриття, то це таке під шкіру, воно, до речі, знімається. При необхідності, там, не знаю, що забилось, можна колонку почистити, там всередині пластик, але цей матеріал, він приємний на дотик, гарний в носці. Я, наприклад, цю колонку ношу в рюкзаку, і вже, напевно, ну, більше місяці часу я її таскав з собою, то вона, можете побачити, стан має хороший. Тобто покриття таке досить практичне, можна і протерти, і колонка має захист від води, від пилу, відповідно.
Сітка металева, динаміка нічого не буде, нічого не пошкодиться, і це класно. Причому мінімалістично виглядає панель керування, і взагалі на колонці немає такого, знаєте, з якихось зайвих деталей. Якщо подивитись на верхню частину, то тут є зручний джойстик, от реально він дуже зручний. Якщо натиснути кнопку потримати, загоряється індикатор, колонка включається. От такий звук можна почути, навіть так тихенько басанула колонка, під'єдналася вже до комп'ютера. Відповідно, індикатор горить, є кнопка Bluetooth, ви її натискаєте, якщо хочете спарити з приладом, є при утриманні скидання налаштувань, якщо натискаєте подвійно, це пошук, якщо потрійно, під'єднання йде там до другої колонки. Тобто дві колонки дуже просто можна об'єднати. Одну колонку ви підключаєте до девайсу, і потім другу колонку включаєте, тут натискаєте два рази і там натискаєте три рази. І все, вони спарились, і відповідно звук іде з двох колонок вже в режимі стерео. Що стосовно керування по джойстику, то тут відповідно можна плюс-мінус гучність регулювати. Він такий дуже м'якенький, приємно його натискати. Плюс є перемикання треків, вправо-вліво можна вибирати. Це показується індикат зарядки, це дуже класне рішення, що рисочками ви можете бачити, тут десять повних рисочок, можете бачити, який заряд по відсотках, там, наприклад, вісімдесят відсотків. І це круто, тому що, наприклад, в мене в J B L вона коли, скажімо так, сідає, починає світитись. І свічіння воно таке нерівномірно, і видно, коли вона сіла, коли, скажімо, в самому кінці. Тут ви можете за всю, скажімо так, час, за весь час використання колонки бачити потроху, як воно падає. Тобто воно показує тут досить точно. Збоку є підключення для зарядки, це ю ес бі Type-C кабель. Він йде в комплекті. Колонка, до речі, тримає до тридцяти годин. Навіть більше в мене тримало, тому що я гучність десь прослуховую на сорок-п'ятдесят відсотків. І це хороший дуже показник. Я буває, що колонку по три-чотири дні не заряджаю ще точно, але буває там навіть що раз в тиждень. Хоча, в принципі, знову ж таки, я підключаю її до комп'ютера, слухаю музику, дивлюся фільми, PlayStation — це ігри, монтую відео, прослуховую результат. Монтую я в наушниках, але потім прослуховую на колонках, як звук получився. І по автономності я дуже задоволений результатом. Мені подобається, що немає труднощів в підключенні, немає ніяких взагалі моментів по налаштуванню. Зараз, до речі, ви можете побачити застосунок на відео, там є налаштування по еквалайзеру, там можна вибрати, наприклад, бас більше, можна зробити звук більш таким чітким, можна більш насиченим. Ви вже собі вибираєте, як вам більше подобається, яку музику ви слухаєте, під таку і налаштовуєте. Я вже казав, але з переваг даної колонки є те, що вона досить легка, компактна, не займає багато місця. От можете подивитись, я, наприклад, одну колонку тут ставлю, а одну колонку під іншу сторону монітора. І е, мені подобається, як це виглядає і по дизайну, і по зручності. Колонка не вібрує, вона не рухається навіть на максимальній гучності. Тут повністю нижня частина з резини.
Гарний матеріал, і вона, ну, знову ж таки, стоїть стійко, не перевернеться і нічого такого не буде. По звуку я вже трошки сказав, але я коли включив дану колонку, послухав пару треків, я зрозумів, що це реально дуже чистий, якісний, насичений звук. Якщо брати гучність, наприклад, сорок-п'ятдесят відсотків, максимально круто звучить колонка. Якщо робити гучність, наприклад, там на сімдесят, на вісімдесят, теж прослуховуються баси, теж все класно по частотах, по балансу. Колонка не запирає, нема такого відчуття, що плоский якийсь звук. Якщо брати з J B L-кою, то їй трохи басу не вистачає, там більше на максимальній гучності чути як піщалку, так скажемо. Тут більше звук об'ємний. Грає велику роль, де ви поставите колонку. Так як сказав раніше, що тут динаміки знаходяться і тут, з двох сторін, то важливо її ставити десь в глухий кут, або ближче до стіни, або взагалі, якщо ви сидите, наприклад, за столом, якщо є можливість колонку трохи нижче ще розмістити десь, то ви звуком будете вражені, що коли знизу він буде, ви його відчувати будете зовсім по-іншому. Тобто розміщення має значення. Якщо навіть просто поставити на столі, вона і так дуже класно грає, але от правило, скажімо так, що має бути стіна, якийсь предмет, все-таки звук буде відбуватись і буде краще. В J B L моїй Pulse п'ять такої можливості не було, тому що там був динамік зверху, звук виходив піщалки, типу основний динамік вверх, а той, що створює типу бас, пасивний знизу. І так, воно, коли ти ставиш вниз, воно відлуння йде знизу, але все-таки цей динамік, який був зверху, все одно воно виходить вверх. Хіба кудись на поличку ставити, тоді в J B L получався звук класний. Ну тут просто максимально сочний звук, який приємний, ну, знову ж таки, при прослуховуванні любих треків, і в іграх дуже класно, ну а в фільмах об'ємні сцени е, теж прослуховуються дуже круто на цій колонці. Реально зроблена якісно, і я можу вам сміло рекомендувати дану колонку. Вона не є дешева, але я розумію, що там J B L приблизно такого самого рівня буде коштувати, можливо, там в ту саму ціну, а може трошки дешевше. Наразі ця колонка дорожча, але вона дійсно того вартує. Зараз вам приклади певних треків включу, ви собі послухаєте, хоч якось, щоб могли оцінити звучання даної колонки.